20 років народній капелі бандуристок «Україночка» і 15 народному вокальному ансамблю «Юр'ївські вечорниці». Дійсно, це досить велика дата для таких колективів, але цікаво дізнатися, як це все починалося, хто стояв у витоків створення. І так, увага на екран.
Незбагненна влада музики і пісні над людиною. Вона примушує радіти і плакати, може допомогти пережити горе, зняти душевний стрес, вилікувати сердечні рани. Музика – стародавній вид мистецтва, здатний об'єднувати людей, і в цьому її найбільша сила. Різні за характерами, звичками, поглядами на життя, національністю, пристрастями, моральними принципами, люди в концертному залі, затамувавши подих, однаково схвильовано і благоговійно завмирають під зливою дивовижних чаруючих звуків. І вже на другий план відходять життєві негаразди й турботи, залишається тільки влада мистецтва, яке очищає душу від усього несуттєвого, мізерного, буденного, підносить нас до висот розуміння смислу життя. Свого часу музика і пісня об'єднала докупи двох людей – Сергія і Раїсу Томащуків, які вміло прищеплюють любов до мистецтва своїм учням, вихованцям школи мистецтв номер 5. Із сивої давнини до нас прийшли пісні. Як живий голос далеких предків, багато століть лунають вони над землею. Багата і славна історія капели бандуристів «Україночка», яка цього року святкує 20-річчя. Довга дорога починається з перших кроків. В січні 1992 року з благословення Юрія Прокоповича та Тамари Павлівни Павленків Сергій та Раїса Томащуки створили ансамбль бандуристів.
Ви знаєте, на початку, коли ми створювали цей колектив, дуже було багато бажаючих. І не вважалося, так воно є, що бандура, наша українська бандура, то є символ України. І тоді, як відокремлена була наша країна, це було все піднесено, це було так все урочисто, всі бралися, всім було дуже приємно, але ніхто не відчував, наскільки це важко.
Новостворений колектив почав працювати з великим натхненням і завзяттям. Вже в 1993 році ансамбль бандуристів дарував свої виступи глядачам обласного свята пісні міста Корець Рівненської області.
От нас запросили в Корець на міжнародний фестиваль. Транспорт знайшли, автобус знайшли, а пального немає.
Ми звертаємось до батьків. Кажу: шановні, допомагайте. На ранок кожний приходить з каністрою пального. Можете уявити, яке відношення. Дуже велику нам допомогу на початку створення нашого колективу допоміг Греголь Віктор Микитович. Дуже багато він нам допоміг. Ви знаєте, настільки він згуртовував батьків, настільки він завжди їх запалював. Ви знаєте, це теж була душа компанії.
Що дуже багато стимулюють діти. Вони самі хочуть грати, виступати, їздити. Завдяки нашим колегам теж дуже велика підтримка. <clears throat> Без них, я рахую, ми не могли б цього втягнути.
В 1993 році колектив реорганізується в капелу бандуристок «Україночка». А через рік вони вже дипломанти першого міжнародного конкурсу виконавців на народних інструментах в місті Донецьку. 1995 рік стає знаменним для «Україночки». Перше місце на третьому обласному конкурсі імені Кирила Стеценка та присвоєння почесного звання «Народний» за високий професіоналізм. Глибоко символічно, що своє 20-річчя капела бандуристок «Україночка» відмічає в рамках святкування 80-річчя легендарної і невмирущої Київщини. Виступ «Україночки» – це частина самої природи, частина життя людської душі. То він ясніє сонячним теплом крізь розкішні віти яблуневого цвіту, то тьмяніє в тужливому голосінні. Ідуть вітри, торкають віщі струни, і солов'ї співають навесні. Люблю тебе, бандуро, твої чарівні, дивні пісні. З 1995 року для капели почався справжній творчий вирій. Участь у п'ятому міжнародному фестивалі мистецтв «Слов'янський базар», місто Вітебськ, Білорусь. Нагородження міською молодіжно-літературно-мистецькою премією та поїздка до Євпаторії на відпочинок, поїздка на другий міжнародний фестиваль «Підмосковні вечори», Росія, виступи на міжнародних фестивалях в Білорусі та Болгарії, творчий звіт в Національному палаці Україна, Київщина запрошує друзів та безліч інших концертів, конкурсів, масових заходів. За останні 10 років капела бандуристок «Україночка» щороку лауреати міжнародних фестивалів «Земля наш общий дом», «Звени бандуро», «Берег надії», «Юні таланти збирають друзів», «Золота бджола» та інші. В творчу палітру колективу внесли вагомий доробок ветерани капели. Це Лариса Греголь, Леся Гребініченко, Наталія Маркович, Світлана Мальченко, Тетяна та Алла Бондаренки, Олена Кириченко, Алла Вареник, Наталка Семенівська, Ольга Дашкевич, Оваденко Оксана, Ірина Бондаренко, Тетяна Литвяк, Віта Іщенко, Наталка Блашкун, Наталка Кохан, Людмила Мальченко та інші.
Глядачі шанують україночку за невмирущу любов до пісні, яка народжується в серці і серцем сприймається. Вже давно перелетіла кордони України пісня. З появою нового таланту наша держава могутнішає і стає цікавішою для усього світу. У 1997 році гурт викладачів школи мистецтв номер 5, безмежно закоханий у пісню, своїм власним чуттям і внутрішньою інтуїцією відчули, що час вимагає створення нового колективу. Довгі роздуми, суперечки, пошуки стилю та репертуару, назви колективу дали добрі результати. І ось перший виступ вокального ансамблю «Юр'ївські вечорниці». А далі репетиції, концерти, конкурси.
Захищаємо честь нашої держави. І таке навіть було по-всякому, є що згадати.
Мистецтво України Юр'ївські вечорниці представляли на міжнародних пісенних фестивалях в Білорусі та Росії, Болгарії, Польщі та Італії.
Може, те, що дуже багато однодумців і ті люди, які нас підтримують, і з щирою душою нас підтримували, і воно це виходило в нас.
Ще зовсім юні Юр'ївські вечорниці розпочали свій творчий злет з першого року народження. У 1999 році вони стають лауреатами обласного конкурсу імені Павла Чубинського, а в 2000 році лауреати обласного конкурсу імені Івана Козловського. В 2001-му їдуть на міжнародний фестиваль мистецтв народної творчості до Італії. В 2002, в 2004 та 2009 роках беруть участь в обласному звіті творчих колективів Київщини в Палаці культури «Україна». 2003 рік – перше місце на першому обласному огляді конкурсі козацької творчості. В 2005-му гран-прі п'ятого міжнародного фестивалю конкурсу хорової музики імені Федора Шаляпіна в місті Ялта. Перше місце на міжнародному фестивалі конкурсі «Перлиновий гурзуф» завоювали в 2007 році. 2008 гран-прі на міжнародному фестивалі «Закарпатський Едельвейс» в місті Ужгород. Обласна премія музична була присвоєна в 2008 році. І де б не звучала українська пісня у виконанні наших земляків на рідній землі чи інших країнах, скрізь знаходила своїх прихильників. Та найкращими і найбільшими її шанувальниками, звичайно, стали самі білоцерківці. Юр'ївські вечорниці не лише виконують українські народні пісні, а й пропонують послухати їх у новій обробці. Аранжуванням їх мелодій уже давно захоплюється композитор Георгій Ценцевич. Саме завдяки його цікавій обробці знайомі пісні зазвучали по-новому. Керівник цього народного ансамблю Сергій Томащук дбає про те, щоб українські пісні любили й шанували не лише на Київщині.
Так, коли юр'ївські вечорниці брали участь у 43-му фестивалі фольклору, який проходив у Кастровіларі в Італії, а всім відомо, що італійці прискіпливо ставляться до будь-яких вокалістів, але пісні наших земляків сприймали водночас і гаряче, і дружно. І вже 15 років цей колектив полонить слухачів своїм талантом. Проте справжньою гордістю і окрасою школи мистецтв є капела бандуристок «Україночка». У скількох вони конкурсах та фестивалях брали участь, скільки нагород здобули. Красуні бандуристки впевнено перемагали на конкурсах імені Кирила Стеценка та Івана Козловського, обласному конкурсі юних талантів «Дебют». «Хай нас знають у цілому світі», вигукують дівчата і їдуть по світу. Вони представляли рідне місто та країну на різноманітних міжнародних фестивалях в багатьох країнах ближнього та дальнього зарубіжжя. Пам'ятають дівчата свій тріумфальний виступ на міжнародному фестивалі «Зірки Іссик-Куля», що проходив в місті Бішкек, Киргизстан у 2003 році. Вони були єдиними представниками України, а це вже про щось говорить, як зауважує керівник ансамблю Сергій Томащук. А вся чорнова робота лягає на плечі Раїси Володимирівни та її колег по роботі Василя Олексієнка, Андрія Шараєвського, Олени Турчанович, Лариси Лубунець та Тетяни Мазур.
Ми стараємося дітям показати і доказати, що на цьому інструменті можна грати все. І класику, і народні пісні, і сучасні.
Кожний виступ – це колосальна праця. Колосальна праця нас, як керівників, колосальна праця тих людей, які нам допомагають. Тому що якщо немає однодумців, якщо немає людей, які підтримують всередині колективу, нічого не буде.
Велику роботу як концертмейстер і аранжувальник капели робив Олександр Іванович Корсун. На сьогоднішній день капела – єдиний колектив бандуристочок серед 60 шкіл естетичного виховання Київщини.
Чесно кажучи, я навіть не думала, що так нам прийдеться в житті, що ми підіймемо такий колектив, що ми будемо 20 років будемо керувати цим колективом. Так все вийде, я навіть не мріяла. Так що я рахую, що життя вдалося.
Ми даємо настрій усім людям, які прийшли до нас у гості, які прийшли нас слухати, які ми даруємо своє мистецтво, розумієте? Ми повинні цим твором їх зарядити, підняти настрій на всі ці 2 години, скільки ми будемо працювати на сцені.
А коли звучить бандура і лється пісня, від неї світлішає похмурий день, зникає втома, з'являється бажання творити добро, прощати зло, любити людей і весь цей незбагненно багатий у своїй гармонії світ. Музика – це завжди зустріч з радістю польоту, з можливістю мріяти й сподіватися на здійснення своїх сподівань. І вже 20 років, як народна капела бандуристок «Україночка» дарує зустріч з радістю, долучає до джерел народного мистецтва. І 15 років фольклорний ансамбль «Юр'ївські вечорниці» своїми піснями допомагають мріяти і сподіватися на здійснення своїх бажань.